Так, друзі, це АндрійБерезовський, це канал Hexplorer, канал про здоров'я. Це мої вітаміни, добавки, які я приймаю майже кожного дня. Навіщо? Як я собі їх призначив? Що я за дурний? Сьогодні ми з цим питанням розбираємося, тому що дуже багато питань, а як швидко вийти на якийсь оптимум сон, активність, я не знаю, е- е- сексуальне здоров'я. І чи можна це зробити з допомогою добавок, вітамінів, чи потрібна більш потужна артилерія, як гормони, чи ще щось. Друзі, це все bullshit. Ми це прибираємо, тому що це не науковий підхід зовсім. Ми починаємо, як і треба починати, як каже кожний лікар, з дослідження. Тобто, сьогодні в нас ролик, як швидко і з допомогою чого підняти свій е, організм на оптимальний рівень. Які дослідження треба зробити, ми робимо мінімум, друзі, от мінімум, щоб було вам цікаво, просто, е, і завтра могли, ви, ви, ви могли це зробити. Тобто ми е, по рекомендації клініки A M System, це е, Age Management System, на секундочку, е, зробили перелік аналізів, дослідження, як завжди ми робили в лабораторії діла. Це дуже цікаво. І про що ролик? Ролик про те, що який в мене стан на сьогодні, стан не тільки в мене, ми робимо два напрямка: про мене та про дружину. Тобто, друзі, у вас буде <laughs> напрямок про чоловіка та дружину, про жінку. І ви будете, можете порівняти з собою. Що треба здавати? Оце дуже цікаво. Де ви зараз знаходитесь? Що треба робити, щоб бути в оптимуму? Е, як завжди, е, перша частина в нас буде про те, що ми вже здали. Ми, ще раз кажу, ми не йдемо в якісь скринінгові дослідження. Можете подивитися, я робив вже багато, там гастро, колона, У З Д, я не знаю, там К Т, М Р Т. Ні. Інструментальне дослідження. Просто в народі е, робимо аналізи і аналізуємо з доктором, кажемо, де ми зараз, що треба зробити і з допомогою чого це можна зробити. Це дуже важливо. Тобто, перша частина, чи можна по дослідженню визначити, де ти зараз знаходишся, який в тебе зараз стан здоров'я або стан організму, І що треба робити? АндрійБерезовський, канал Hexplorer, канал про здоров'я, із Діли, із A M System, із мого дому. Дивіться, не переключайтесь. Якщо буде питання про набір вітамінів, про щось ще, набір досліджень, в коментарі, і буде вам щастя.
Олена, привіт! Ми отримали дані твого обстеження, лабораторні. Є багато цікавих речей, які зможуть покращити тебе ще. Отримаєш за два-три місяці кращу, оновлену, більш потужну енергійну версію себе. Тепер я знаю як. До діла. Лабораторні обстеження. Їх зазвичай доволі багато. І вони якимись зрозумілими словами, або не зовсім інсулін, зрозуміло, аспартата, мінотрансферма, трансфераза. Нащо таке називати? Зрозуміло. п'ятнадцять одиниць норма, креатин норма. І зазвичай кожен з нас робить що? Він переглядає аналізи і каже, так, те, що не в нормі, виділено. А потім те, що не в нормі, ми починаємо гуглити і казати, угу, а якщо мало тестостерону, то це про що? Так я дівчина, все окей. А якщо трохи забагато холестерину на п'ять відсотків, то це що? Треба краще їсти. Ну, зрозуміло. Все добре, до наступного разу. Зазвичай так відбувається чекап у більшості українок. І це марнотратство. І часу, і грошей, і можливостей. Чому? Чекап є сенс робити таким, щоб він потім мав якусь дію, яка покращує тебе до майбутнього чекапу. Тобто мета превенції не піймати захворювання на ранній стадії лікувати, а його превентувати. Щоб превентувати, маємо знайти слабке місце у прикрасі і його покращити. Задля того, щоб простіше усвідомити, що ми робили.
Уяви собі, що є потяг. Ми сідаємо в нього при народженні. Це наша спадковість. Ми отримуємо набір Д Н К від татка та матусі. Потяг їде туди, де він поїхав, бо це гени. І доки що ми їх змінювати не зможемо. Хоча можна досліджувати. І враховуючи, які гени, ти розумієш, куди поїзд їде. Або у напрямку захворювань серцево-судинних, або онкологічних, або ще якихось. І якщо ти знаєш, в який бік поїзд їде, то в тому напрямку частіше робиш перевірки. За потягом є три вагонетки. Почнемо з останньої, третьої. Це перевірка на питання халепа є? Яка? Онкологія. Ні. Як перевіряли? Онкомаркери. І що зробили багато онкомаркерів? три, п'ять, сім. І як? Добре. Ну, фух, добре. Перевіряючи онкомаркери, ми перевіряємо, чи немає онкології вже в ходу. І добре, якщо немає. Але це остання вагонетка. Передостання вагонетка – це перевірка на метаболічні процеси. А що з інсуліном і з глюкозою? А що з холестерином і його фракціями? А що з гомоцистеїном? А що сечова кислота? І кожен з них відповідає за різні обміни. І якщо їх вчасно не підкоригувати, холестерин зависокий, можливо інсульт, інфаркт. А сечова кислота зависока, проблема із нирками і так далі. Тобто передостання вагонетка, вона вчасно виявлена, діагностована проблема, дозволяє коригувати наслідками захворювань, превентувати. І частіше за все, саме на цьому сфокусовані всі і лабораторії, і лікарі, бо нас вчать ставити діагнози, є захворювання і потім лікувати. Але немає уваги до першої вагонетки. Знаєш, яка вона? Гормони. Саме гормони, вони керують і нашим емоційним станом, фізичним тут і зараз. І саме від балансу, а точніше від дисбалансу гормонів залежить, а що буде далі. Наприклад, забагато інсуліну – шукай діабет, а після нього буде патологія сітківки, немає зору. Наприклад, бракує тестостерону – що буде?
Вітальність пропаде.
Стандартна історія про те, що це про секс, або про, якщо дівчата, то волосся на обличчі, або занизький голос, або поява змін на шиї, як у чоловіка. Але це передозування тестостерону.
Якщо у дівчини бракує тестостерону, то в неї немає сил, зникає енергійність, працездатність, немає натхнення до досягнення якоїсь великої цілі. Плануємо, досягаємо. Неважливо, мандрівка чи бізнес-плани якісь. Зникає історія про енергію протягом дня і бажання щось мати на кшталт сексуального потягу і задоволення від сексу. Просто не думаєш про це. Який секс? Тут діти, робота, колотнеча. А коли він достатній, ти фантазуєш, займаєшся сексом, отримуєш яскраві емоції, кажеш, клас, життя воно тут і зараз. Окрім цього, це питання фігури, бо якщо у дівчини мало тестостерону, в неї буде зайві кілограми жирової тканини. А якщо в неї тестостерон адекватний, то вона буде струнка, в неї будуть пружні м'язи і в неї буде небагато, не буде зайвого жиру. Окрім цього, тестостерон – це ще й превенція такої патології, як варикозне захворювання ніг або геморой. Нормальний тестостерон не має геморою. Нормальний тестостерон не має варикозу. Навіть целюліт. Якщо тестостерон занизький, целюліт буде у прояві. Я вже не кажу про зміни шкіри, яка стає більш дряблою. Я не кажу про зміни у метаболізмі, хоча це важливо, бо низький тестостерон дорівнює зростання потроху холестерину, зростання потроху інсуліну, і ми доїжджаємо до останньої вагонетки по ризиках онкології. Тобто магічна історія, одна відповідь, а як тестостерон у мене? І якщо він згасає, а згасає він через стрес і старіння. Старіння за календарем всі однакові, а стрес у кожного по-різному. І українці зістарілися десять років за півроку війни. Коли стрес, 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 тестостерону немає. Немає сил, немає натхнення, немає бажання, немає здорового майбутнього. Одна цифра вирішує, що далі. І вона більш важлива, аніж холестерин, або інсулін, або метаболічні проблеми, або остання вагонетка, а як онкомаркери.
Тобто потрібно, перш за все, тестостерон.
Гормони.
Гормон тестостерону робить.
Бо окрім тестостерону є ще декілька гормонів, і вони пов'язані.
В цьому звіті, якщо ми подивимось на нього, то те, як я і казав, в тебе трохи змінені залізо, ти, вірогідно, його профілактуєш, і воно в тебе трохи вище норми. Клас, але не нижче. В тебе трохи вище норми вітамін Д. Ми кажемо, щось ти, напевно, приймаєш із саплементів, бо вітамін Д сто вісімдесят достатньо, ти вже його доволі прийняла із запасом, з таким, з профіцитом. В тебе трохи змінені параметри метаболічні, про які я вже казав. Маю на увазі в першу чергу холестерин. Але це все зміни, які не суттєві зовсім у порівнянні із твоїми рівнями по гормонах. Чому? Дивись. Для простішого розуміння всієї безлічі аналізів ми сказали, що все найбільш важливе ми винесли на одну лінійку. З одного, з одного боку це лінійка життя, рівень тестостерону, роки життя. Лінія, яка відображає стандартну історію про зміни. В двадцять п'ять жінка найбільш енергійна, динамічна, в п'ятдесят щось змінюється, менопауза, а далі все як у всіх. Вітання, старість. Але можна бути в оптимумі і в двадцять п'ять, і в тридцять п'ять, і в сорок п'ять, і навіть шістдесят. Питання норма доволі широке. Норма нуль нуль вісім або нуль сорок вісім, відмінність в п'ять разів. І це цілком зрозуміло, що дівчина з такими цифрами і з такими – це дві різні дівчини. Але якщо ми приходимо в розуміння оптимуму, найкращий варіант. Давай подивимось, де ти на цій лінійці. Ключові гормони, які мають значення. Ті, які ми перевіряли на першому етапі, відмічені птицями чорненькими. Тестостерон свій бачиш? Він не те, що в нормі, він випадає за межі.
Угу.
Якщо ми його знайдемо тут, то ми зрозуміємо, що по даних обстеження твій тестостерон, твій тестостерон...
А ось він.
Так.
Тестостерон загальний.
Коли дивишся так, трохи нижче норма.
Ну, да.
Правда? нуль тридцять п'ять, нуль сорок, ну майже, майже, майже.
<laughs> Да, да.
Але ж не за високий, і я ж дівчина. Коли дивишся на цю лінійку, розумієш, що ти за бортом,
Угу.
Там, де дівчата зазвичай в шістдесят. То я знімаю капелюха і кажу тобі, я не знаю, як ти вигрібаєш, але знаючи тебе, ти харизматична, енергійна дівчина, але з таким тестостероном це просто сила волі.
А як коки впливають на тестостерон? Якщо я двадцять років п'ю гормональні таблетки, більш ніж двадцять, двадцять перше, ну, тобто двадцять три роки п'ю гормональні таблетки.
Пів життя, а дорослого дві третини.
Я знаю. Так, <laughs> так, е,
Відповідь бачиш?
бачу, що таки впливає. Ну, я не, не відчуваю цього, ну, в житті.
Це порівняння із до чого звик. Коли ми приїжджаємо в Африку, і вони живуть на сто доларів всією родиною три місяці. Як ви живете? Нормально. А як ви живете з ярдом? Нормально. Ти просто не розумієш, а яке може бути життя, якщо тестостерон буде в оптимумі. І з одного боку це не питання відміни коків, хоча запитання, на що ти їх приймаєш. Перше запитання. Друге запитання – це не про призначення тестостерону, тут і одразу. Але якщо ми трохи підіймемо рівень тестостерону фізіологічно через ЗОЖ та саплементи, ти почуватимеш себе набагато більш бадьорішою,
Ну, було б супер.
більш енергійною, більш життєрадісною, бо тестостерон – це про задоволення. І загалом ти будеш відчувати себе інакше. Проблема не лише в тестостероні. Проблема в тому, що його попередник Д Г А, він також нижче оптимуму.
Угу. Угу.
І на Д Г А прямо коки не впливають.
Угу.
Тестостерон прямо залежить від коків, а Д Г А ні.
А Д Г А – це історія, яка є попередником до тестостерону, бо всі статеві гормони синтезуються з холестерину. Холестерин, прегненолон, прегненолон, Д Г А, Д Г А, тестостерон, тестостерон, естроген. І коли в нас бракує тестостерону, перевіряємо, а що вище? Д Г А замало. А що ще вище? Прогестерон як там? А що ще вище холестерин? А він зависокий. Чому? Бо зворотній зв'язок каже, а давайте ми дамо можливість організму синтезувати свої статеві гормони. Холестерин зростає, і ми що робимо? Використовуємо статини, які обробляють холестерин. І ми кажемо, і не вийде в тебе синтез. Питання, чому Д Г А знижується? Бо ця вертикальна лінія, вона має відвідний шлях під назвою кортизол. Кортизол синтезується з того самого гормону, прегненолону, що й Д Г А. І організм дивна штука, якщо вона каже, тут є стрес, мені не чхати на твої побажання по сексу, по енергії, потрібно вижити. І що потрібно вижити, ми потрібно взяти ресурс прегненолон і віддати в кортизол. Що відчуває дівчина від постійного стресу? Тому емоційне фізичне виснаження, немає тестостерону, бо організм намагається синтезувати кортизол. І в цьому сенсі причиною зниження Д Г А, яка нижче оптимуму у молодої дівчини, а по віку ми десь ось тут вже, це хронічний стрес через війну, бізнес, темп життя, чоловіка, відсутність чоловіка, дітей, відсутність дітей, просто ми тупо щоденно в стресі. Задля цього потрібно або в дзен працює, саме тому в горах, в монастирі люди живуть довше. Але питання, якщо не там, то потрібно компенсувати гойдалки з кортизолом, щоб організм впорався із відновленням Д Г А. Що можемо ми зробити? Додаючи трохи Д Г А субстрату і його попередника прегненолона, ми даємо можливість організму синтезувати свій тестостерон. А якщо ми додаємо не гормон тестостерон, а його попередники, трибулус, мака, цинк, на кшталт щось, то організм синтезує їх краще. І ми ще не лізли до тестостерону і навіть не торкались коків. Хоча питання нащо? Зручно так, але це не про здоров'я і це не про тривалість життя. Це просто зручно.
Ну, мені даже гінеколог рекомендує
З якою метою?
продовжувати. Ну, можливо, там є якісь гормони, пролактин, чи там точно є гормони <laughs> якісь.
Якщо ти як генеральний підрядник не розумієш на що, то це дивна історія. Уяви собі, ти будуєш будинок. Тобі кажуть, а тут буде камінна кімната і сигарна кімната. Ти кажеш, так я ж не палю, і навіщо мені камін? Ну, мені подобається. Коли людина, клієнт, розуміє, що призначає лікар, це така сама дивна річ, як сигарна кімната, якщо ти не палиш. Я не претендую на фразу «відміняємо коки», я кажу, потрібно розуміти, на що ти їх приймаєш. Чи можна без них? Що буде, якщо ти будеш без них?
А я намагалася не приймати. Ну, зовсім другий чоловік і, і по шкірі. Ну, то есть з коками краще, <laughs> то точно можу сказати.
Відповідаючи на твоє запитання, ми маємо підійти комплексно до розуміння, який стан по усіх гормонах, бо окрім тестостерону і Д Г А в тебе в порядку естрадіол, і це коки, ок.
Да. Угу. Угу. Гормон. Так.
В тебе за межею оптимуму гормон росту.
Угу.
Гормон росту – це стресостійкість, енергійність, адекватний сон і тривалість життя. Низенький, низенький.
Угу.
Зазвичай у дівчат він тут, бо є стрес, бракує активних фізнавантажень із вагами в залі, бракує адекватного сну і інколи бракує гормону росту. В тебе окей з пролактином, не зашкварюєш стрес як таковий по функції яєчників, і в тебе окей і щитоподібною залозою.
Угу.
Саме вона дає тобі можливість бути в ресурсному стані задля підтримки настрою, стану шкіри, енергійності. Є потужні опори Т Т Г, пролактин, є трохи хитка конструкція тестостерон Д Г А. Їх варто збалансувати. Наша мета, коли ми дивимося на обстеження, сказати тобі, що якоїсь халепи немає. Передостанній е- вагончик вагонетки там окей. Останній ми не перевіряли на онкомаркери.
Генетично також не досліджували, але у другому вагончику, котрий перший після е- потягу, є питання дисбалансу гормонів. Якщо ми їх збалансуємо, то життя зміниться на краще і по енергійності, і по тривалості. Як це зробити, поговоримо з тобою в другій частині, бо це окрема співбесіда, бо є декілька варіантів. ЗОЖ, саплементи, гормони, навіть апаратні методики і стовбурові клітини. Не все і одразу. З чого почати, в чому відмінність саплементи, гормони, давай поспілкуємось у другій частині.